Вітаю всіх, хто любить малювати, і це відео буде знову про пораду, скажімо так. Мова буде йти про білу фарбу. Як нею користуватися правильно і, ну, скажімо так, щоб ви знали нюанси ось, роботи з білою фарбою. Це стосується гуашевої фарби, це стосується акрилових і навіть олійних фарб. Наприклад, от дуже часто я чую таке запитання, що як зробити так, щоб мій білий був над, ну, таким найсильнішим, наддзвінким. Я от хочу там покласти блік, а, а він у мене не виходить, він у мене висихає, і потім він якийсь такий, ну, не яскравий, не, не дзвінкий, не насичений білий. Чому так? Тут може бути причини, ну, скажімо так, ну, ну, давайте так, декілька, так? Тобто, перше, це може бути неякісна фарба. Ну, дійсно, зараз є такі фарби, що вони не зовсім якісні. Е, наступне, у вас може бути просто забруднений білий вже, да? Тобто, або був пензлик у вас забруднений, ви його не вимили. Але найрозповсюдженіша помилка – це коли ви неправильно використовуєте білу фарбу. От, наприклад, гуаш чи акрил. Хочете покласти такий насичений дзвінкий колір білий, або його якийсь відтінок. Ви додаєте в нього воду, і це неправильно. Воду в білий додавати не потрібно. Якщо хочете покласти такий насичений, акцентований е, такий білий, да, вижати з нього максимум з білого, так? Ви берете прямо з баночки той білий, чи з туби, чистим пензлем і мажете його, як я не знаю, як масло на хліб, мажете, і тоді ваш цей колір, він буде дійсно максимально тим білим, який він у вас є. От. А якщо ви додаєте воду, сила у білого забирається. Те саме і олійні фарби. І олійні фарби. Наприклад, ви хочете покласти якийсь такий насичений, да, такий класний колір білий, то вам необхідно просто-напросто не додавати розчинник в білу фарбу. Тільки розчинник додається в білу фарбу тільки тоді, коли ви там хочете щось там, е, ну, ну, там лисування, да, якесь там ось робити, щось так дуже так легесенько там забліднити, да, там, або затерти щось. Але якщо це акцентований такий мазок, який несе в собі оцю е, дзвінку силу білого, то необхідно без розчинника і без води. Е, ось відповідно без води.
Тобто ви можете зараз от взяти там і подивитися, взяти, розбавити, розчинити фарбу білу водою і покрити щось, да, там гуашу. І ви побачите, що через деякий час ваша фарба вона просто пожухне і стане така, ну, як сопільки. Або покласти густо, без води, фарбу білу, і ви побачите, що її сила дуже-дуже така, ну, така вагома, да, сила, і ця пляма не жухне і дійсно виглядає дзвінко. То все дуже просто. І е, це не означає, що не, ну, не можна взагалі в білий там воду. Я ж, я ж кажу, як, які у вас є цілі. Якщо у вас ціль, там, наприклад, десь там е, забліднити кольор, от, чи десь щось там так, е, так розмити, затерти, так, так легесенько, да, там, е, колір там якось там ускладнити, засірити його, ну там засірити, <laughs> то можна. Але якщо у вас мова йде про світлі дзвінкі плями, тільки без білого, запам'ятайте це, тільки без, без білого. Ну і дивимось на якісні фарби. Тобто якісні фарби зараз, якщо гуашка брати, то це з наших фарб українських це роса. Якісні, більш-менш якісні. Я не скажу, що, що вони суперові, але вони більш-менш якісні. От. Олійні фарби там різні, там Ван Гог, гарні фарби. От. Із наших українських так само роса, більш немає, в принципі, у нас вибору. От. Ну, от все, що я хотів вам сказати сьогодні про е- білу фарбу, як з нею працювати. До нових зустрічей, до побачення, малюйте, все буде добре.